Слава Україні! Мир вам! Шановні науковці, дорогі друзі, дорогі мої телеглядачі! Сьогодні 29 серпня 2023 року я виходжу в цей ефір, записую своє відео, яке завантажу на YouTube, собі у Facebook. І є дуже важлива тема, яку я піднімаю на своєму YouTube-каналі. Тема, яка вже не один раз піднімає конфлікти серед науковців. Це теорія геніальності вашого скромного слуги Павла Олександровича Нестеренка, Любомира Богоявленського, мене, вашу скромну персону, особистість. Я вибачаюся в першу чергу в науковців. Я не називаю імена, кого це так сильно задіває чи ображає, де мене за теорію геніальності готові ледь не знищити, де виникають цілі непорозуміння. На жаль, то щоб не було цих непорозумінь, якихось чи заздрощів у когось, я вже не можу це й пояснити. Я хочу пояснити філософію, для того, щоб оце пояснення якось виникло, філософію геніальності. От великий геній Фрідріх Ніцше говорить: людина повинна трансформуватися в надлюдину. Тобто людина має свою вищу мету стати надлюдиною. Микола Бердяєв, і також для мене мій безсмертний геній, науковий керівник Назіп Іланович Хамітов говорить про те, що людина повинна трансформуватися в боголюдину. Я таке читав. І є філософія боголюдини, є філософія бісолюдини, і є різні філософські уявлення про те, ким повинна стати людина.
Я вчу, що людство прийшло до такого момента у зв'язку з науково-технічним прогресом, майбутньою колонізацією планет, де всі люди трансформуються в людину генія. Всі люди – це вже люди генії на 2023 рік. І ця геніальність відрізняється від класичного академічного визначення генія. Існує більшість людей, які є непроявлені генії. Вони не усвідомлюють своєї геніальності. Це по психології раби, слуги, які виконують чітко чиїсь накази і так проживають своє життя. Людина вільна у наш час усвідомлює про те, що вона геній, і цього не боїться. Але, знову ж таки, є градація геніальності. Після непроявлених геніїв, яких є більшість, ідуть проявлені генії. Ця проявлена геніальність проявляється в тому, що людина починає усвідомлювати себе особистістю, усвідомлює свою свободу і свободу інших людей. І ця людина починає намагатися вчитися чомусь, намагається йти до самостійності. Вона стала проявлений геній. Але все в цьому світі піддається законам еволюції і інволюції. І проявлений геній еволюціонує в рівень живого генія. Живий геній може писати книжки, писати статті, аналізувати реальність, користується інтернетом, смартфонами, технологічними різними засобами.
Про живого генія в класичній науці можна казати, що це дуже талановита людина в якійсь інтелектуальній сфері або фізичній сфері. Живий геній трансформується у вічного генія. Вічний геній – це людина, яка щось написала, зробила, створила, що заслуговує на те, щоб війти в вічність. Це людина на межі смерті, переходу в інше буття. Бо людина заслуговує на те, проживши своє життя, дійшовши до похилого віку глибокої старості мудрості, померти з рівнем вічного генія. Але більшість людей і похилого, і старечого віку навіть живого генія рівня не досягають. Не досягають, бо винне суспільство з його рабовласницьким тоталітарним строєм. І лише одиниці людей на планеті Земля досягають вищого рівня геніальності. Безсмертний геній. Безсмертний геній – це така особистість після смерті біологічної, яка залишає після себе якийсь такий творчий спадок, таку наукову чи якусь художню унікальність, яка розвиває все людство. Творчий, інтелектуальний спадок такої безсмертного генія, такої особистості, стимулює до розвитку цілі народи, покоління, науковців, інших людей. У класичній психології саме безсмертний геній і розуміється генієм.
Для мене є безсмертні генії. Це, наприклад, мій науковий керівник Назіп Віленович Хамітов. Це доктор психологічних наук, професор психології Микола Васильович Папуча. Це доктор фізико-математичних наук, професор Олександр Володимирович Мельничук. Для мене безсмертний геній – це президент України, вельмишановний пан Володимир Зеленський, бо він врятував Україну у самий складний час 2022 року, не покинувши свою державу як президент. Звичайно, що до того, людина безсмертний геній чи не безсмертний геній, судить тільки історія. І вже після біологічної кончини людини, коли залишається її творчий спадок, буває, проходять століття, коли людство бачить і усвідомлює, що ідеї праці цієї людини є такими унікальними і важливими, що розвивають все людство. Безсмертні генії – це Ейнштейн, Ньютон, самі великі Аристотель, Платон, самі великі Зігмунд Фройд, Юнг, тобто самі великі психологи, філософи, фізики, математики, хіміки, президенти, інженери, правителі, які своїми діями, діяльністю, творчими здобутками розвивають все людство. Я не є безсмертним генієм, я цього не бачу. І коли мене питають інші люди у градації геніальності вашої теорії, Павле Олександрович або Любомир Богоявленський, якого рівня геніальності досягли ви? Я пояснюю, що я досягнув вічного генія, але не став безсмертним генієм. І вічний геній знаходиться в дилемі. Він страждає від того, що в нього або не вистачає своєї сили, йому треба цю силу розвивати, творчу, інтелектуальну, або суспільство створює якісь такі неподоланні бар'єри, не може зробити перехід до безсмертного генія. Або якщо це навіть безсмертний геній, ще сумнівається, бо людина, яка навіть вже реально безсмертний геній стала, вона постійно знаходиться в сумніві все-таки в душі. Бо не знає до кінця, як людство, як історія людства оцінить особистість цього вічного генія, чи як безсмертного, чи як вічного генія. Але для того, щоб людство вижило і було вільним, колонізувало планети, потрібно, щоб усі усвідомлювали від старого до малого, що всі представники виду Homo sapiens народжуються апріорі геніями, спочатку непроявленими. І всі ми повинні тратити свою силу не на війни, вбивства, як Росія вбиває і тратить, а на те, щоб кожна особистість розвивалася як безсмертний геній. Більшість людей не зможе до цього рівня дійти, але меншість зможе. Не треба боятися перенаселення планети Земля, а навпаки зібратися і колонізувати Марс, колонізувати Венеру, вийти за межі Земля і берегти людей, тому що людина кожна, кожен чоловік, жінка, кожна людина похилого віку, кожна дитина – це геній. І в цьому полягає моя теорія геніальності, моя концепція. І я з сумом спостерігаю за науковцями, вченими, особливо філософами, які цього, коли чують, не хочуть чути, закривають вуха і починають, як ті книжники і фарисеї, я нікого конкретно не маю на увазі, не буду якісь там, Боже упаси, називати імена, починають намагатися знищити мене як мислителя і філософа, зруйнувати це. Тому що, ну от, Їх задіває те, що у мене є якісь скромні, я скажу, навіть творчі ідеї, а вони проживають вік, у них немає цих ідей. І вони ображаються, розстроюються і починають говорити: Павло Нестеренко взагалі збожеволів, він говорить, що він геній. І інші науковці слухають і починають думати, та він дійсно збожеволів, та як це можна казати, що ти геній? А чому ж ви ніхто не пояснюєте теорію геніальності Павла Нестеренка, Любомира Богоявленського? Чому ви всі закриваєте це, в першу чергу, філософи, уші, не хочете це визнавати і чути? Що я кажу, що я безсмертний геній, тут уже ніяк, хоч кажи, хоч не кажи, тут сама історія буде розставляти. Але я всім повторюю, я буду воювати на духовному рівні, боротися за свою теорію геніальності, за вчення про людину генія до своєї смерті. Тому що за наші творчі відкриття треба боротися. Люди такі, особливо непроявлені генії, такі часто бувають агресивні, жорстокі і злі навіть у своєму цьому, як книжники і фарисеї, застиглості в цих догмах, що вони готові знищити, зруйнувати людину, яка щось створює, яка має якусь свою іншу точку зору. Потрібно проявляти толерантність один до одного. Людина має право, кожна, сказати «я геній». Інша справа, що кожен із нас повинен рухатися до безсмертного генія, намагатися все зробити, щоб ми трансформувалися до цього рівня. І не заздрити один одному, а проявляти толерантність і мудрість. Це моя філософія і моє бачення. І це чудово, коли в людей є різні точки зору і бачення.
Як говорив Микола Васильович Папуча, у психології є різні парадигми, але між ними повинен відбуватися діалог психоаналіза, біхевіоризму, гуманістичної психології. Так от і я, ваш скромний слуга, Любомир Богоявленський, так скромно навіть скажу, да, рухаюся і борюся з цією реальністю. Що нове не почнеш створювати, ну з усіх сторін ополчаються всі, кому хто тільки може, і намагаються знищити творіння. Людство хоче перебувати в стагнації, у війнах, знищувати один одного, знищувати точки зору якісь альтернативні. Починають люди у своїй більшості тяжіти до тираній, до того, щоб не бути геніями, щоб бути рабами. І саме страшне, що навіть люди, доктори наук, там з якимись науковими степенями теж до цього починають тяжіти. І Україна мужньо бореться і відстоює право на те, щоб кожен українець, кожна українка були геніями. Мої дорогі, кожен із вас геній. Ми всі рухаємося вперед і розвиваємося. Я всіх вас люблю. Будьте благословенні. Ваш Любомир Богоявленський. Я люблю вас, бо кожен із вас геній.